Світ має новий рекорд у сфері квантових технологій. Китай та Південна Африка створили найдовшу у світі лінію квантового зв'язку. Відстань між двома наземними станціями склала дванадцять тисяч дев'ятсот кілометрів. Зв'язок проходить через супутник Jinan один, що забезпечує абсолютно новий рівень безпеки завдяки квантовій фізиці. Що це означає на практиці? Фотографії Великого китайського муру і Стелленбоша. Саме вони стали тестовими файлами. Звісно, самі зображення — звичайні дані, але зашифровані вони за допомогою квантового розподілу ключів Quantum Key Distribution, Q K D. Як працює квантове шифрування? Супутник передає фотони, в яких закодовані шифрувальні ключі. Щойно фотон отримує один з наземних терміналів, інший може синхронізуватися з ним. І тут починається найцікавіше. Квантовий стан фотона змінюється, якщо його намагаються зчитати. Тобто будь-яка спроба перехоплення або зламу одразу виявляється, а сам ключ стає непридатним. Це вбудована властивість квантової фізики, яка фактично гарантує повну безпеку зв'язку. Це вам не чатик у Signal. Що нового в цьому експерименті? Кількість переданих фотонів.